Всім доброго періоду доби. Трошки поспілкуємось про корупцію в Україні. Тихо, спокійно, без зайвого пафосу. Що всі знають, що це основна хвороба українського суспільства. Є така приказка огидна, я її не люблю повторювати. Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати. Невідомо, хто її придумав, але це не є нормальні люди. Але ми зараз повинні не толерувати таких людей. Ми повинні врахувати, що під час війни у нас відбуваються якісь аномальні, аномальні явища. Під час війни ТЦКшники або колишні воєнкоми поставали мільйонерами, СБУшники поставали мільйонерами, о, керівництво поліції поставало мільйонерами, бойові командири і не бойові генерали, там полковники, вище керівництво Збройних сил України поставали мультимільйонерами. В них побільшало майна, в них побільшало квартир. Життя їх налагоджується, жити їм стає краще. І... А ми за це маємо просто спостерігати, бо, як кажуть, це не на часі. Ну, не на часі, так не на часі. Але рано чи пізно це закінчиться. Те, що нам показують з єдиного телемарафону, засобів масової інформації, інтернет-ресурсів і телеграм-каналів, це тільки вершина айсбергу. Метастази цієї ракової пухлини, яка називається незаконне збагачення під час війни, залізли в усі сфери життя українського суспільства. Хочете медицину, хочете військо, хочете промисловість, залізли навіть в український спорт, а вони там і були, нікуди вони звідти не дівалися. Продовжувати можна безкінечно. Це перша трансляція на YouTube-каналі. Ніхто не приєднався, нічого страшного. Думаю, що з часом хтось буде дивитися в онлайні. Ну, в мене невелика аудиторія. Я все ж таки розраховую не на кількість, а на якість.
Тобто, буду радий, буду радий за увагу. Хто ще буде дивитися, може будуть якісь питання задавати. Тобто я своє життя е, займаюся науковою діяльністю в основному, і тема моєї дисертації наукової присвячена а, проблемі злочинності в Україні, соціально-історичний аспект, міжвоєнний період тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. Роки. Хочу сказати, що е, злочинність, її види протягом усі, усієї періоду людської історії були одинакові, майже одинакові. І там вони відрізнялися своїми масштабами. А по суті, добро і зло завжди є, було і буде. А різниця між ними невідомо яка. Різницю закладають, закладаєте ви, ваша свідомість, ваша мораль. Все, в науці є таке слово, яке називається деонтологія. Це розділ філософії, який вивчає мораль. От така то штука. Все, до нових зустрічей в ефірі. Щасливо! Хай благословить вас Бог, бо він один і він у вашій голові і у вашій свідомості. Так. Почати опитування, щитування. Так, як ж цим користуватися, що тут ще є? Надіслати. Оп. Зупинити.